Історичне середмістя Івано-Франківська – табу для водіїв. Новенькі боларди, загороджуючі технічні стовпці, уже на варті. Їх встановили для в'їзду на площу Ринок з боку Міцкевича. Ними перекрили майдан Шептицького. Відтак площу поруч катедри комунальники звільнять від зайвого транспорту. У середмістя автівки курсуватимуть через Галицьку.
Зроблені роботи по всім вулицям, крім вулиці Галицької. Значить, вже відсутній скрізний проїзд через Галицьку на Міцкевича. Це вже зменшує ту кількість машин. Звичайно, йде якийсь період адаптації, люди звикають до нововведення, але від пішоходів ми чуємо тільки позитивні відгуки.
Вартість в'їзду на історико-архітектурну частину Івано-Франківська – 50 гривень. Для пільговиків в'їзд безкоштовний. Це місцеві жителі, інваліди та працівники тутешніх установ. Транспорт спецслужб на заблоковані території також потраплятиме без застережень. Вони отримали власні ключі. Відтак працюватимуть автономно. Івано-франківці по-різному оцінюють запропоноване комунальниками нововведення. Пішоходи – за, натомість водії скаржаться на відсутність парковок.
Для мене це незручності сильної не складе.
Не буду заїжджати сюди. Я сюди раз заїхав. І то зачепив. Більше не буду заїжджати.
Ну, 50 гривень — це багато. І тому не дуже готовий. Це кажу чесно, тому що, ну, як водій з центру просто нема де поставити машину, так, тому мусить деколи може і нарушати, чи ставити там, де, ну, то необхідно підійти десь в те чи інше місце по якійсь інстанції. Але не знаю, це міська рада прийняла, нехай, значить, до виконання всім.
Проект перекриття руху транспорту передбачає не лише встановлення обмежувальних бар'єрів. Додатково розмістять наочну агітацію про правила руху у середмісті Івано-Франківська. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.